З кожним днем я все більше і більше ненавиджу кляту русню, тому що зараз я включав все для відео, підсвітку там, там, так красиво налаштував собі кадр, все красиво так зробив. Вимикається світло, все, світла немає. Вночі Росія знову обстрілювала Україну, знову був обстріл нашої енергетики. І от маємо нестабільні відключення тепер, тож живемо, як живемо. От що бачите, то бачите. Бачите мене, слава Богу, бачите. Я, до речі, в новому класному лонгу. Це колаборація українського бренду Черт та українського київського метрополітену. Прикиньте, у київському метрополітену було 65 років, і в честь цього бренд Черт зробив таку колаборацію і випустив такий крутий ніби мерч метро. Тому переходьте, дивіться і купуйте. А ми починаємо. Всім привіт, мене звуть Сергій XALUS, і це «Скандал», рубрика на моєму каналі, де ми з вами обговорюємо найцікавіші, найскандальніші новини, які відбулися тут в інтернеті. Кожні 3 дні я збираю найцікавішу, найсочнішу інформацію по всім телеграм-каналам і сайтам і приношу її сюди вам, щоб обговорити її з вами, щоб з вами поговорити про це. Свою думку я кажу на цьому каналі, ви свою думку пишіть в коментарях з тих чи інших новин, як ви вважаєте, що ви там думаєте і так далі. Щоб нічого не пропускати, обов'язково підписуйся на канал, кидай цьому відео лайк і давайте починати, давайте обговорювати все, що найцікавіше відбулося. Ну і почнемо з нашого рекордсмена Артема Пивоварова, який буквально вчора почав свій цикл концертів із 7 концертів, які будуть відбуватися в Києві в Палаці спорту. Вже вчора вперше глядачі побачили програму, нову програму, яку підготував Артем Пивоваров, і можемо з вами зробити такий собі невеличкий огляд концерту Артема Пивоварова. Скажу відверто, по візуалу, по масштабу мені дуже сподобалося. Артем зробив велетенську сцену, великі екрани, ніші для хору, все красиво зроблено, все красиво зрежисовано, величезна сцена, величезний довгий язик посеред залу, що Артем виходить прямо по центру зали і там виступає перед людьми. Сподобалося, як Артем виглядає, він реально спортивний, підтягнутий, крутий, у нього такий жвавий, такий, знаєте, жваві такі рухи, він всюди літає, бігає, стрибає, підіймається, там він літає, димом обкурює людей. Коротше, ну, багато всього відбувається, і дуже класно, що у Артема є така фізуха, що він може вивести такий концерт, тому що такий концерт великий, а він іде близько 2 годин, ну, досить важко вивести. Як завжди хор, як завжди популярні хіти, але з'явилися і новинки. Тепер Артем на своєму концерті ще й презентує нові треки, які зовсім скоро вийдуть. Звучать вони досить непогано. До речі, мені подобаються вони набагато більше, ніж це творчість Артема Пивоварова. І будемо чекати, як вони зайдуть глядачеві, тому що там вже нема такого, знаєте, патріотичного мотиву, там такі просто його пісні. Можу сказати, що Артем прям захотів зробити шоу. В цей раз він захотів прям зробити шоу, тому що реально він всюди. Він вилазить на екрани, він лазить туди, там літає, там стрибає, там вистрибує, зверху спускається. Коротше, прям зробив шоу класного рівня. І мені подобається, що у нас з'являються такі класні артисти, які роблять такі класні шоу. Тому що я був у Монатіка на концерті, я був у Коли на концерті, я був у Наді на концерті, І я дивлюся на ці всі концерти, і з кожним разом ці концерти стають все круче і круче, і краще і краще. Тобто кожен артист апгрейдить палац спорту настільки, настільки переосмислює цей майданчик, що виходить зовсім інша концепція шоу, і шоу зовсім один на одного не схожі, хоча на одному і тому самому майданчику відбуваються. Тобто будуються декорації, будуються цілі постановки, і це круто. Зал забитий, зал повний, sold out конкретний, зал продався за дуже швидко, як мені відомо. Тож чекаємо, чи збереться 7 sold out ів, тому що 7 sold out ів, якщо приблизно 10 тисяч людей розміщення на цьому, як його звати, скажіть мені, я скажу, на палаці спорту, то 7 – це 70 тисяч людей. Це дуже, дуже велика сума, да? Дуже велика сума людей. Сума, кількість людей. Тому будемо чекати, чи заб'є, чи наб'є, чи збере 7 палаців спорту Артем Пивоваров, тому що оголосити можна і 10, хоч 10 оголоси і зроби, да? Але цікаво, чи прийдуть люди. Дуже цікаво, скільки коштує це. Хто, блядь, там мені написує, прям пише мені і пише. Ви зараз будете заблоковані, хто мені там пише під час зйомки. Дуже цікаво, скільки коштувало шоу Артема Пивоварова. Цікаво, скільки, правда, коштувало шоу і чи він заробляє. Тому що, як мені відомо, артисти часто не заробляють з палацу спорту, а йдуть в нуль. А якщо хочуть великі класні декорації, там, типа, великі екрани, постановки, танцюристи, все-все-все, то там дуже дорого все виходить, і артист уходить в нуль. Ну, в мінус навіть іноді, тому що це така статусна історія. Але якщо робити 7 однакових концертів, цікаво, чи можна заробити за них. Цікаво. До речі, всі кошти шоу Артема Пивоварова благодійні. Усі шоу благодійні. Кошти, зібрані з концертів та благодійних аукціонів, передадуть Збройним силам України. Під час першого виступу серед глядачів розгледіли сценічний костюм і гітару артиста. Розіграли сценічний костюм та гітару артиста за 100 і 200 тисяч гривень. Співак родом з Вовчанська на Харківщині подякував українським захисникам і показав відео із шевронами бригад, яким допомагає його команда. Вот так от, бачите, яка історія. Ще й благодійні концерти. 7 благодійних концертів в Палаці спорту. Як вам Артем Пивоваров, як вам його концерти, пишіть в коментарях, а ми йдемо далі. Глядачі хейтять проект «Холостяк» через те, що стилісти уродують дівчат. Просто, якщо подивитися випуски «Холостяка», то можна зрозуміти, що набрали туди хер пойми кого. Я дивлюся «Холостяка», періодично дивлюся, як виглядають дівчата, і я знаю, що дівчат одягають стилісти, я знаю, що дівчатам не дозволяють самим одягатися, можуть давати там вони свої речі якісь, але стиліст буде комбінувати тобі ці всі речі. І я дивлюся з великою біллю на цих дівчат, тому що такі гарні дівчата і так погано одягнуті, так погано їх одягають, що я думаю, господі, хочеться відбити руки вам, дати по пальцям цим стилістам і сказати, що ви більше ніколи не працювали за своєю професією. Правда, жахливо виглядають, коли у нас такі класні всякі українські молоді бренди, які б з радістю поспівпрацювали, які б з радістю прийшли до вас і зробили б з вами якусь колаборацію, знаєте, просто одягнули би дівчат.
І дівчата би гарно виглядали. Чому це не можна зробити? Чому виставляють дівчат таким посміховиськом? Я не розумію. Тарас одягається хорошо, бо Тарас одягається сам, він одягається сам, бо там він погоджує якось луки, але все це його гардероб, і його одягає, він сам одягається. Тараса, що не одягни, знаєте, буде хорошо. Вот. Мужика тяжко іспортить, там, знаєте, якщо щось дурне хіба на нього не одіти, якесь плаття. А так, реально на дівчат боляче дивитися. І мейкап жахливий, і це все, я думаю, чого? Такі гарні дівчата, навіщо їх так уродують там? Як вам образ дівчат в проєкті «Холостяк», пишіть в коментарях, а ми йдемо далі. Ще одна гучна подія, яка відбулася в Україні, це приїзд, таємний приїзд Анджеліни Джолі в Україну. Анджеліну Джолі помітили спочатку, значить, там десь на Миколаївщині, потім її помітили в Херсоні, потім її помітили в Дніпрі десь. І, значить, користувачі обговорюють фото року Анджеліна Джолі в антидроновому тунелі. Тільки зараз з міркувань безпеки в мережі з'явилися нові фото і відео. Голлівудська суперстар під антидроновою сіткою, яка стала нормою для Херсона і околиць, який увесь час потерпає від атак ударними дронами. І Анджеліна Джолі приїхала, щоб підтримати дітей, підтримати, значить, переселенців. І це дуже круто. Я дуже ціную такі історії. Багато хто каже, що це піар, що це показуха, що так артисти піаряться. Але я думаю, що Анджеліна Джолі така, яка сидить собі там в Голлівуді, в якої все є, куча грошей, розкішні маєтки і так далі, сидить і думає: ой, треба мені попіаритися, поїду-ка я в Україну, дорога нелегка, да, до України із Америки. Поїду-ка я в Україну, поїду ще й в самі гарячі точки, буду ризикувати життям, буду їхати через антидронові тунелі. Думаєте, сильно їй це потрібно, да? Це, я думаю, вона робить за покликом серця, тому що коли в тебе є такі можливості і така сила, і такий вплив медійний, ти мусиш робити якісь благі справи для того, щоб якось реалізовуватися. І це її місія, ніби, знаєте, допомагати, привертати увагу світу до якихось проблем. І дуже класно, що такі артисти реально відкривають очі світу, показують світу Україну, показують, що відбувається, показують, що у нас тут війна, ну і підтримують нас, тому що для мене це класний рівень підтримки. Я коли це побачив, мене це прям надихає. І я вам вже казав, що для мене це, ну, для мене такі символи, вони багато означають. Для мене це багато означає, коли нас підтримують такі люди, і я радію цьому, що про нас не забувають, про нас пам'ятають і звертають увагу світу на нас і на наші проблеми зараз у війні. Тому я дуже дякую Анджеліні Джолі, мені сподобалося, що вона це зробила. Молодець, відважна, сильна, класна жінка і веде себе, як мають вести себе всі зірки, піднімати важливі теми, показувати світу важливі проблеми і так далі. Це супер, для мене це вау. А є українки, які взагалі зійшли з розуму вже, знаєте, здуріли. Таїсія Повалій дала інтерв'ю величезне, значить, і є, коротше, якийсь канал «Новые русские» називається. Це про українців, які зрадили батьківщину і переїхали жити в Росію. І для них там держава зробила особливий проект, YouTube-проект, в якому, значить, приходить якась телеведуча, колишня українська ведуча, яка працювала, здається, на Інтері раніше, чи де, на якомусь такому проросійському каналі.
І, значить, вона бере інтерв'ю у цих проросійських зірок. І перша, звісно ж, у нас Таїсія Повалій. І вона там таке розказує, ребят, що просто вуха вянуть і волоси стають дибки. Я подивився, напевно, хвилин 15 цього інтерв'ю. Ну, вона там такі казки розказує. Меня б хотели убить бандеровцы, бандеровцы хотели меня убить, они пришли ко мне, они хотели меня убить, и я благодарна Богу, что он меня вывел в Россию. Я думаю, боже, яка ти хвора, яка ти придурочна, кому ти нужна вообще, зайка моя. Просто вона настільки пропагандистська, настільки вона відпрацьовує методички, що якщо ви хочете дізнатися, як працюють методички Кремля і як вони насаджують якісь такі проросійські ідеї, подивіться пару шматочків відривків цього інтерв'ю. Це просто ужас, це просто слухаєш, думаєш, боже, яка ти сумасшедша, в якому світі ти взагалі живеш, відірвана від реальності, просто. І коли ти це слухаєш, розумієш, наскільки люди є поплавлені, наскільки пропаганда все-таки їх промиває, знаєте, і типу плавить їх. І ти слухаєш, вона ж в це вірить, вона в більшість цього вірить. Звісно, те, що вона робить і за користі, тому що їй там підплачують гроші, щоб вона там виступала. Вона написала першу пісню там про Росію, другу пісню про Україну, третю пісню, що Росія велика, не ругайтесь з русскими, не дай Бог поругатися з русскими. От такі от пісні вона зараз пише. Я думаю, вау, оце да. Була тут велика народна артистка. Була артистка, якій аплодували зали, яку зустрічали аплодисментами, дарували їй всі квіти, які тільки можна. Ну, коротше, була класна велика співачка. Як так її перепрошило, диву дивуюся. Я просто іноді люблю, є в мене такий фетиш, іноді прослідкувати за цими зірками-зрадниками. Я люблю так заглянути, знаєте, подивитися, що вони там роблять. І часто це взагалі такі переплавлені люди, що реально думаєш, вау, оце вас поміняло. Оля Полякова злила свого друга Філіпа Кіркорова. У своєму документальному фільмі Оля Полякова продиктувала номер Філіпа Кіркорова, з яким вона колись дуже близько дружила. Вона його називала своїм другом, але він навіть не написав повідомлення їй, коли почалася війна. Взагалі проігнорував війну, проігнорував підтримку. І, значить, співачка розповіла, що після 24 лютого повністю розірвала зв'язки з Філіпом Кіркоровим, який підтримував війну РФ проти України. Співачка заявила, що їй соромно за дружбу з ним, і вирішила оприлюднити його номер телефону для того, щоб йому українці дзвонили і бажали гарного дня. Отака от цікава історія. Да, дитячий поступок, да, дурацький поступок, але весело, весело. Таких крис, як Філіп Кіркоров, треба зливати, зливати. І знаєте, наш шоу-бізнес дуже багато таємниць зберігає і Філіпа Кіркорова, і Баскова, і багатьох зетників. Я не знаю, чому багато артистів, які з ними дружили, не хочуть поділитися цими секретами, не хочуть розказати, що ж насправді вичуювали ці монстри шоу-бізнесу, коли приїжджали в Україну, як вони тут гуляли і що вони тут витворяли. Да? Тому що таємниць є багато, я знаю про ці таємниці, так, знаєте, краєм вуха, але якби це розказали отакі от великі артисти, ой, посипалися би ці імена, ой, посипалися би вони навіть себе там на батьківщині би посипалися.
Вийшов документальний фільм про Океана Ельзи, і, значить, Святослав Вакарчук вперше розповів про свою кохану та дітей. Лідер гурту Океан Ельзи офіційно підтвердив, що його обраницею є продюсерка Євгенія Яцута. Вперше про це стало відомо в документальному фільмі «Океан Ельзи. Спостереження шторму», де співак показав спільні фото з коханою та знімки двох дітей – сина Івана і доньки Соломії. Артист згадав і свою колишню, подякувавши їй за підтримку та натхнення. Раніше Вакарчук взагалі не коментував своє особисте життя. Ми взагалі мало знаємо про особисте життя Вакарчука, я взагалі не знав, чи в нього є діти, чи є в нього дружина. Якось він так це все приховує, він тільки показує нам свою музику, свої кліпи і все, більше ми нічого не бачимо. А виявляється, що в нього є і дружина, і діти, двоє дітей. Дуже цікава історія, він насправді розповів це в своєму документальному фільмі, і треба цей документальний фільм дивитися, рекомендую вам. Кажуть, дуже класні відгуки, вообще дуже супер все. І я на вихідних піду подивлюся обов'язково, завтра неділя буде, завтра піду обов'язково гляну цей фільм в кінотеатрі. Хочеться подивитися, я люблю Океан Ельзи, вони правда легендарний гурт для українського шоу-бізнесу, і таке треба дивитися. Тому, якщо хочеться вам за куліси трошки зазирнути гурту Океан Ельзи, обов'язково ідіть. Ну а ми переходимо до зарубіжного шоу-бізнесу. Давайте подивимося, що там цікавого відбулося. Полетіли. Почнемо з Пі Дідді і з того, що його там застали п'яним. Йому зварили алкоголь. Там хтось в камері зварив, наварив йому алкоголю, і він напився і сидить собі п'яний там у в'язниці. Хоча в суді він завіряв, що вперше за 25 років він повністю чистий і нічого не вживає. І тут Пі Дідді потрапляє за грати і думає, а що мені вже ловить? Я вже і так за гратами, вже і так мене посадили, я вже не ідеальний. Сижу тут, буду кайфувати. І він, значить, там собі сидить і випиває, понімаєте? Він там просто на курорті, я вам кажу, його там поважають, його там люблять, сокамерники з ним тусуються, дружать його, бачите, вже наварили йому навіть якогось самоганяку якусь йому наварили. І отак от тепер Пі Дідді там кайфує собі, сидить п'яненький у в'язниці. Отака от історія, прикиньте, отак от. Тімоті Шаламе знявся для американського Vogue, і це, напевно, сама дивна обкладинка, яку я бачив за все життя своє для Vogue саме. Vogue робить завжди такі гарні обкладинки, так стараються, а тут обкладинка з Тімоті Шаламе – це просто якийсь шлак. Дуже якась неякісна, незрозуміла, немодна, не стильна, якась штучна, якась вообще ніби згенерована штучним інтелектом, вообще негарна якась обкладинка. Я думаю, боже, що це таке з Vogue сталося? Чому така обкладинка жахлива? І дав якесь коротеньке інтерв'ю, інтерв'ю якесь навіть несуразне, значить, він коментує відносини з Кайлі Дженнер. А коментує їх так, каже, я не боюся говорити про це, про відносини з Кайлі, просто мені нема що сказати. Вот так от, розумієте? Така любов, така любов, а нема що сказати про свою любов. Ну, сказав би, я люблю Кайлуху, там, Кайлуха моя подруга, я дуже її люблю, цілую, передаю їй привітики і звук. Ну, хоча б щось би сказав про Кайлі, знаєте, типа, Я не маю що сказати про Кайлі. Не маю що сказати про наші відносини. Я нічого не приховую, але не маю що сказати. Дуже дивний ж теж штучний роман, такий же штучний, як їх обкладинка. Коротше, взагалі не розумію Тімоті Шаламе, з кожним разом він якось для мене стає незрозумілою такою персоною. Раніше був вау, такий новий, такий цікавий, такий персонаж. Зараз щось якось він себе втрачає ніби. Американський актор Макколі Калкін знову зіграє Кевіна Маккалістера. Да-да-да, він знову повернувся до цього будинку і до своєї ролі. Але тепер тільки для реклами. Знявся в рекламі знову і знову зіграв, значить, він Кевіна. 45-річний актор знявся в рекламному ролику компанії, що надає послуги людям похилого віку вдома. Відео створили до 35-річчя фільму «Один дома». 35 років буде фільму «Один дома»? Серйозно? Вау! Настільки старший від мене цей фільм. Це капець, я в шоці. У ролику дорослий Кевін дбає про безпеку своїх батьків, розмотує попильчасту плівку для мами, складає план безпеки і переживає, щоб вона не впала. Отака от історія, цікава, красива реклама, дуже гарно підходять американці зараз до новорічного сезону і створюють отакі от гарні рекламні компанії. Вау! Я вже дуже чекаю цей новорічний сезон, ця атмосфера свята, я обожнюю оце от середина листопада до кінця грудня, оця от вся атмосфера, я дуже її люблю, прямо це реально цей період в році один із моїх найулюбленіших. Літо і оцей от період. Все, більше решта нічого не люблю. Кока-Кола випустила своє новорічне відео, яке створено повністю штучним інтелектом. І мене це засмутило, скажу я вам чесно. Засмутила мене Кока-Кола, тому що у них завжди найатмосферніші, найкрасивіші відео, які дарують цю новорічну атмосферу тобі. А тут у мене якесь несприймання штучного інтелекту. Я не люблю контент, який робить штучний інтелект. Мені він не подобається, мені він реально штучний, пластмасовий, пластиковий. Бо штучний інтелект мені реально штучний. Я не можу сприймати відео, зроблені штучним інтелектом. Вони мені якісь неякісні, недопрацьовані, там нема душі, якось воно все таке, отаке, ви знаєте, ніби поганий мультик якийсь. Але багатьом сподобалося. Багатьом сподобалося. Кока-Кола прокоментувала це так, що вони йдуть в ногу з часом і не можуть відставати від трендів. Тому вони вирішили отак от поекспериментувати. Я дуже люблю Кока-Колу. Кока-Кола – це мій любимий напій, я п'ю кожен день колу. Але реклама ця в цьому році мене розчарувала трошки. Все-таки заспівала українською. Розалія, іспанська співачка, заспівала українською в себе в новому альбомі. Там буквально 4 такі рядки українською мовою, але проспівала. Звучить ніби штучний інтелект, правда. Звучить ніби штучний інтелект, але вона каже, що вона не використовувала штучний інтелект і вивчала мову. Я не шукаю помсти, помста шукає мене, співається українською мовою у її пісні. Розалія фантастично представила свій новий альбом, дуже крутий альбом новий, звучить зовсім по-новому, якась така красива музика, така класична якась музика, така нова, нова подача якась музики від неї. Дуже мені сподобався альбом, дуже мені сподобався візуал, новий кліп її, це просто до мурах. Якщо не дивилися, обов'язково подивіться і ознайомтесь з новим альбомом Розалії, вона дуже крута, прям вау, мені дуже подобається те, що вона зараз робить.
Девід Бекхем тепер офіційно лицар. Да-да-да, вам не почулося, сьогодні король Чарльз III урочисто посвятив Девіда Бекхема у лицарі. Тепер він сір Девід Бекхем, а Вікторія може гордо носити титул Леді Бекхем. Лицарство присуджене за його внесок у спорт і благодійність. Це мій найгордіший момент, сказав Бекхем. У них там дуже важливі ці статуси, ранги, звання значить, в Англії. І вони там до сих пір отак один одного там називають, коронують, там треба мати якісь титули певні, щоб ти міг володіти якимись землями. Коротше, там ця історія дуже-дуже цікава, якщо вам цікаво, углубіться в історію Англії. Я колись це вивчав, мені було це дуже цікаво. І от бачите, тепер Бекхем став лицарем. Отак от можна в нашому 25-му році стати лицарем. А найсексуальнішим чоловіком 25-го року став Джонатан Бейлі. Вперше в історії найсексуальнішим чоловіком року став відкритий ЛГБТ-представник. Він є геєм, але, бачите, настільки красивим, що назвали його чоловіком року. Він знімався в Бріджертонах, знімався з Аріаною Гранде в «Чародійці», знімався в серіалі «Попутчики». Да, дуже класні серіали, дуже класні фільми у нього, і актор дуже талановитий, класний. Якщо не бачили його ніколи, обов'язково подивіться, познайомтеся, він реально супер. Він підтримує ЛГБТК+ рух і мріє стати батьком. Він до сих пір в шоці, що його назвали найсексуальнішим чоловіком року, тому що він себе таким не сприймає, але правда гарно виглядає, шикарно виглядає. Ну і на цьому в мене все. Дякую, що були зі мною, дякую, що дивитеся «Скандал». Вибачте, що сьогодні так було темно, тому що нам вирубили світло, грьобана русня. Для того, щоб нам не вирубали світло, будь ласка, донатьте, будь ласка, підтримуйте нашу армію, не забувайте це робити сьогодні. Внизу я залишаю для вас лінк на донати. Зайдіть, задонатьте. Це, до речі, мене попросив один знайомий, який реально воює. Він попросив мене підтримати їх збір. Там машину потрібно купити, тому, будь ласка, ми можемо з вами об'єднатися і допомогти цьому збору. Лінк залишаю внизу, обов'язково задонатьте. Ну, а я вам дякую за перегляд, дякую за ваші лайки, дякую за ваші коменти. Підписуйтесь на мої інстаграми, телеграми. Я є всюди. Побачимось зовсім скоро, а саме через 3 дні. Давайте, пока!